Привіт усім! Є в наявності такий Note 7, дуже гарний стан з відбиточком пальця. Гарненька ціна буде в кінці відео. 332. Type-C роз'ємчик, ось такий по ободу. Поклеєне захисне скло. Так, екранчик у непоганому стані. Зараз покажу інформацію про сам пристрій. Працює досить добре. Note 7, 32 ГБ, 10 Android встановлений, 3 ГБ оперативна пам'ять. Ось такий пристрій. Зараз ввімкну камеру. Доволі непогана камера, в принципі. В комплекті до телефону йде сам телефон і зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ціна такого телефону 2200 гривень. Також є інші варіанти. Дивіться мої відео, гортайте вверх та вниз, є бюджетніші варіанти та дорожчі. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.